Я хочу з вами поді- поділитися своїми лайфхаками на Чорну п'ятницю. Е, Перший варіант — це е, круто, тому що ти можеш е, купити е, те, що ти вже давно захотів, але ще й з приємною знижкою. Для цього я ем, завжди рекомендую піти е, перед Чорною п'ятницею до магазину, обрати в спокійному режимі, приміряти все, ознайомитись, е, зрозуміти, який потрібен розмір, щоб саме в Чорну п'ятницю прийти до магазину е, та м, одразу сказати, який розмір і яка модель саме вам потрібна, щоб не чекати, а заплатити і піти щасливою і не втомитись. Ось. А друге, друге, чому мені по- подобається Чорна п'ятниця, це тому, що це така можливість е, проекспериментувати. Можна щось е, купити м, яскраве, незвичне, і е, таким чином ви можете щось спробувати нове для себе, але не за всю, не за повну ціну. І це теж е, дуже круто. Так що вперед за експериментами.